І наостанок випуску новини спорту. Черкаські вболівальники готуються до вирішального матчу Словенія-Україна. Напередодні наша збірна отримала перемогу не без допомоги черкаських фанів. Заради підтримки української команди у надважливому матчі вони перетнули майже всю країну. І не дарма, каже Вікторія Хамаза.
До початку матчу ще години, а фани вже заповнили стадіон. Сюди з'їхалися люди з різних куточків країни. Сьогоднішній матч для нашої збірної надважливий. Команда боротиметься за путівку на Євро-2016 зі своїм принциповим суперником Словенією. 16 років тому наша збірна програла цій команді, тому сьогодні спробує одержати такий важливий реванш. Ну, власне, підтримка фанів сьогодні для нашої команди надважлива. Повболівати за нашу команду завітали і фани з Черкас. Заради збірної вони здолали 10-годинну дорогу, приїхали сюди з гарним настроєм та лише по перемогу.
Мы надеемся, что первый домашний матч, он проходит сегодня во Львове, поэтому мы надеемся на победу, тем более, что впереди выезд, он будет тяжелый.
Що дуже великі сподівання. В першу чергу очікуємо на реванш після тієї, мабуть, такої легендарної поразки в 99-му році. Тож очікуємо, що львівський стадіон, який, в принципі, є фартовим для нашої команди, що він сьогодні допоможе нашій збірній.
Вибух емоцій та шалена підтримка вболівальників. Так зустрічають національну збірну України. На історичний бій вона налаштовується гімном. Українці, як і годиться господарям поля, з перших хвилин захоплюють гральну ініціативу. Вони протистоять найсильнішому на поточний момент складу збірної Словенії. Перший гол синьо-жовтим дарує Андрій Ярмоленко на 22-й хвилині матчу. На що збірна Словенії відповідає серйозним супротивом. Утім, доля матчу вирішується на 54-й хвилині. Натиску збірної не витримує лівий фланг суперників. Другий гол у ворота Словенії забиває Євген Селезньов. Історичну перемогу збірної черкащани святкують просто на трибунах. Разом із тисячами українців вони фіксують кожен момент гри. Емоції зашкалюють.
Вперше на такому матчі міжнародного рівня. Це дійсно якась феєрія. Львів сьогодні перетворився на національне свято національного масштабу.
А вже сьогодні готуються підтримати нашу збірну на матчі відповіді зі словенцями у Маріборі. Тоді вирішиться, чи матиме наша команда перепустку на Євро-2016. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько зі Львова спеціально для ВІККА Новин.